На каналі Сімейні Традиції. Осінній день 19 жовтня завжди несе в собі особливий шарм. Коли листя шелестить під ногами, а повітря наповнене свіжим ароматом дощів і впалого листя. Цей день, як і багато інших у календарі, переповнений подіями, що поєднують давні вірування з сучасними ініціативами. В Україні та світі 19 жовтня відзначають низку свят, які відображають культурну різноманітність, історичну глибину та навіть кулінарні уподобання. Давайте розберемо, що саме робить цей день особливим, занурюючись у деталі кожного свята, його походження та способи відзначення. Традиції 19 жовтня в Україні часто включають сімейні трапези з хлібом і супами, особливо в контексті харчового свята. Люди печуть пироги, діляться рецептами, ніби передаючи вогонь родинного тепла. 19 жовтня за новим церковним календарем згадують пророка Іоїля, а також святого мученика Уара і сім учителів. Сьогодні заборонялось відмовляти в милостині, так як через це сім'я могла позбутися достатку на весь рік. Наші предки в цей день зустрічали зиму і проводжали осінь. Наступали справжні морози. У народі говорили, що сьогодні не мерзне той, кому водохресну холоднечу так само не замерзнути. Спостерігали також і за погодою. Якщо йшов сніг і було холодно, то і весну слід було чекати пізно і холодно. Якщо траплялася відлига, наступна весна обіцяла бути теплою. Існувало повір'я, що на Івана баламутить конюшинний домовик, тріпає гриви кобилам, піднімає на диби жеребців. Господарі присвячували день відпочинку, збиралися в компанії, розповідали різні байки і страшні історії. Обряди. Домовик, який мешкає у дворі будинку в господарських будівлях, і звуть його дворовий. Зазвичай дворовий показує тільки вночі, коли люди вже сплять. Тому любить тварин темного кольору. Він дружній, з дворовою собакою, а кішок недолюблює, бо вони свавільні і йому не підкоряються. Від доброзичливого або ворожого ставлення дворового залежить здоров'я домашньої худоби. Особливо любить господарювати і наводити порядок він у стайні. Розчісує і заплітає улюбленого коня, його гриву і хвіст, дає йому корми і чистить його. Навпаки, коли тварина йому не до вподоби, він всіляко їй докучає. У великій стайні може мешкати і доглядати за кіньми свій стаєний, з яким дворовий дружить. Коли в домашньому господарстві коня немає, надає увагу корові або іншим тваринам з добрим, поступливим характером.
Дари дворовому приносять на стайню або в господарські будівлі. Щоб конюшнього дворового задобрити, в стайні ставили горщик каші з медом, а на солому клали шматок житнього хліба, після чого насипали сорокам зерна і дивились, як вони будуть себе вести. Якщо вони прилетіли і спокійно все склювали, то можете вірити, що домовик вас не буде турбувати. Тому якщо ще можна було, хоч і не бажано ходити навстіж, то з Іванового дня цього робити не слід. Навпаки, сьогоднішнього дня потрібно ґрунтовно утеплитись. У цей день було зведено різати курей і готувати з них різні страви. При цьому, чим більше людей вдасться нагодувати, тим багатшим буде наступний рік, вірили прабабусі. 19 жовтня селяни мололи на борошно зерно нового врожаю, після чого пекли хліб. Вірили, що домашній хліб сьогодні додає сил і має цілющі властивості. Тому насамперед випічкою пригощають хвору людину. Що не можна робити 19 жовтня? Не можна лінуватись, довго спати, уникати роботи, переносити свої обов'язки на інших людей або на потім. Не варто показувати свої запаси і накопичення чужим людям, можуть наврочити. Дівчата не повинні розповідати про своїх залицяльників, інакше в майбутньому їх може чекати самотність, вірили прабабусі. Вони ж не радили в цей день обертатися на окрик або чиїсь кроки. У народі говорили, тільки нечисть кличе, а спілкування з нею не обіцяє нічого хорошого. Якщо на цей день заплановане велике прання, то речі в жодному разі не можна сушити на вулиці. За повір'ями, в них можуть забратися темні сили, тоді бід і нещасть не уникнути. Під заборону потрапляє все, що пов'язано із застосуванням відносин. Сварки, крики, закиди та інше. Вважається, що емоції, які люди будуть демонструвати сьогодні, залишаться з ними на весь рік. Що можна робити 19 жовтня? Церковне свято сьогодні дозволяє вірянам звертатись до святого Уару в разі непоправного горя, йому моляться за самогубців і тих, хто помер нехрещеним. Народні прикмети. Сиро і сніг, що випав, не тане, навесні з'явиться багато пролісків. Якщо в цей день холод і сніг, весна буде пізня і холодна, якщо відлига тепла. Швидко пливуть густі шаруваті хмари з рваними краями, при цьому вони дуже часто змінюють свої обриси, значить, наближається буря. Якщо в цей день буде повний осінній бруд, до справжньої зими залишилось 4 тижні. Високо летять перелітні птахи, снігу буде мало, а низько Буде багато. Якщо сніг ліг на мерзлу землю, то урожай хліба буде багатим. На вулиці дуже сльотаво, перший снігопад почнеться через 28 днів. Вночі яскраво світять зірки і випала невелика кількість снігу, значить, наближаються сильні морози. Якщо на нічному небі хмарно, але до сходу сонця прояснилось, то вдень опади точно не випадуть. Комарі бути м'якій зимі. До зустрічі в нових відео!